Ще одна посилочка, подяка на Різдво від Світлани з Миколаївської області. Вона вже мені стала вже рідною людиною. Дякую тобі, моя дорогенька. Дуже дякую. Не знаю, що тут. Ну, знаю, що ти завжди щось таке придумаєш, таке щось, що, знаєш, дуже-дуже приємно і тепло від того, що е, ти в мене є. Ой, Ядвіженька від Світлани, це особисто для вас цю шоколадку замовляла із Западної. Нічого собі! Порадниця, дорога рятівниця, м, е, д- дорога людина, мій ангел, обіймаю, цілую, люблю, Світлана. Дякую тобі, дорогесенька, мені так приємно. Приємно те, що ти в мене є. У мене рідної сестрички немає, бо вона покійна.